Нагадаю, що сьогодні, 5 квітня, християни святкують Вербну неділю. Згідно з вченням цього дня Ісус Христос за кілька днів до своїх хресних страждань в'їхав до Єрусалиму на віслюку. Зараз зі мною на зв'язку отець Георгій Коваленко, протоієрей, голова синодального інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви Московського патріархату. Пане Георгію, вітаю вас.
Доброго ранку, зі святом.
Доброго ранку. А ви могли б вимкнути, будь ласка, телевізор чи інтернет, де ви дивитесь наш канал зараз?
Я не телевізор не дивлюсь, не інтернет, я в машині, якраз їду на службу.
А, цікаво просто. Я зрозумів, то ехо невеличке було. Пане Георгію, розкажіть нам, як готуються українці до свят?
Це одне з наших улюблених свят. Ми готуємося до Страсного тижня. Фактично сьогодні ми згадуємо, як Господь ходить до Єрусалима, і згадуємо ще одну важливу річ, згадуємо, як Господь виганяє торговців з храму. От я думаю, що нам перед тим, як увійти до Страсного тижня, варто із себе повиганяти торгашів, щоб з чистим серцем увійти в найжахливішу добу, яка нас веде до найщасливішого свята. Після страстей буде Воскресіння. А сьогодні ми тримаємо в руках вербочки, як символ тих пальмових гілок, які тримали в руках жителі Єрусалима, як символ нашої віри в перемогу життя над смертю і добра над злом.
Пане Георгію, а якщо ви хотіли б зараз дати посил українцям, які нас слухають, яким би він був?
Знаєте, зараз і Україна в страсному році, як ми зараз ходимо в страсний тиждень. Але ми маємо знати, що воскрес Христос, воскресне Україна.
Я з вами повністю погоджуюсь у цьому і хотів запитати декілька традиційних речей, що робити на цьому тижні, як себе поводити, як дочекатися Великодня.
Ну, для нас головними днями вже будуть починатися з четверга. Тому четверг чистий не тому, що ми в нього прибираємо, а тому, що ми до четверга маємо вже прибрати. І в четверг вже відкласти земні турботи, посповідатися, причаститися святих Христових тайн зранку. Бо саме в четверг встановлено таїнство причастя. Ми будемо згадувати таємну вечерю. Ввечері в четверг в храмах вже починається богослужіння п'ятниці, ми будемо читати 12 страсних Євангелій і тримати в руках запалені свічки. І з цими свічками потім будемо йти додому. Нести їх будемо додому як символ нашої віри в те Воскресіння, яке ми очікуємо. У нас буде Страсна п'ятниця, будуть виносити плащаницю в храмі, і всі будуть приходити вклонятися плащаниці. Потім буде тиха субота, і ми будемо згадувати про те, що Господь був покладений до гробу і зійшов до аду. А вже ввечері в суботу будемо починати пасхальне богослужіння. Але ще треба нагадати, що вівторок у нас Благовіщення. Цього року співпадає це велике свято зі Страсним тижнем. Тут є свої і богослужбові особливості, але от таке от співпадіння цього року.